Кривбас атакує удар і забиває Кривбас.
Удар по воротах! Я трішки навіть замовчав.
Залишається м'яч у нашій команди і забиваємо гол, друзі! Забиваємо на 11-й хвилині.
Гладков віддає на партнера. Пасічний вихід віч-на-віч, удар! І забиває криворізький Кривбас.
Гладков. 1-1. Зрівняно. Атака то продовжується. А оце гол. Хороша передача на Матяша! 3-1! Бражко нав'язує боротьбу. І яка передача п'ятою. Гладков! Ось це вже красивий гол.
Мігуцький пасує Бутенка. Бутенко і пробити може. Передача на Попова. Ну, треба забивати гол! Гол, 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 гол! Володимир Мулик відзначається вперше після повернення. 2-1. Непогано зараз Бутенко стріляє на 11. І саме номер 11 відкриває рахунок матчі Володимир Мулик, капітан команди, капітан червоно-білих. А ось велика ціль у Мулика, розпорядився він м'ячем, і це 2-0. Ну що, 3-0. Пасічний робить рахунок вже розгромний ще в першому таймі. Каплунов забиває в ближній кут. Ілля Каплунов робить рахунок 4-0. Під удар Попов! Гол! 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 Ну нічого собі Попов! І гол! Нарешті забиває Кривбас. Непогана передача на Каменського. Мулик підхоплює м'яч. Мулик під ліву ногу б'є Мулик і прошиває голкіпера Володимир Мулик. 1-1. Капітан Кривбасу зрівнює рахунок.
Стріляє, тут треба забивати. На 67-й хвилині Кривбас виходить вперед.
Криворізька команда в атаці на лівому фланзі м'яч. Просування вперед краєм, простріл до воріт. Удар по воротах і м'яч у сітці. 1-0 уже на перших хвилинах. І пробиває він м'яч, залітає у сітку. 2-1 забиває 20-й номер Ілля Сльота.
Як бачимо, залітає пропущений м'яч для голкіпера Олександрії 1-0.
Момент. Матяш 1-3.
Атака від Кривбасу. Ну, і знову заблоковано. Бутенко нарешті прошиває. Прошиває таки не без рикошету, але забиває Кривбас. Це сталося.
І все ж забиває Кривбас.
Зараз боротьба. Тут також гравець Кривбаса намагався малювати. Є удар по воротах! І який ж зараз забитий м'яч від гравця Кривбаса. От після цієї так боротьби у карному майданчику вдається. Вдається зараз Губенку влучити. Що буде удар по воротах, вдається тут прибрати, вдається тут зараз забити. І зараз, дивіться, троє гравців. Зараз сам пробиває по воротах і забиває зараз третій м'яч Кривбас в своєму поєдинку. І забиває Матяш Святослав.
І отак оце закрутилося, а юнаки Полісся пропускають у ці хвилини. З'являється Абубакар Салех, який головою кладе буквально м'яч у сітку воріт. Удар по воротах! Кривбас забиває гол.